Хмельницька міська літературна спілка «Поділля», обласна бібліотека для юнацтва у спецпроекті до ювілею Григорія Савича Сковороди «300 років - 30 кроків». Крок 16. Лікувальниця в скорботі, втіха в печалі. Гостем нашої програми є Михайло Льошня, почесний член Хмельницької міської літературної спілки «Поділля» і великий її друг, керівник Хмельницької міської культурно-мистецького центру «Ветеран». Пан Михайло дуже скромна людина, тому відмовився назвати всі свої почесті, які він заслужив за великий плідний творчий шлях. Якщо душа стремить до чистих муз, треба зробити так, щоб вона не збилася на манівці, втішатися вишуканою музикою, котра є великою лікувальницею в скорботі, втіхою в печалі та забавою у щасті. Так сказав Григорій Савич Сковорода. Пане Михайле, ви так багато зробили у царині музики, що, звичайно, про вас треба написати велику і цікаву книжку, а не коротеньку передачу, яку ми готуємо. У вашому творчому житті були неабиякі злети. Будь ласка, розкажіть коротенько.
Щоб це почати розказувати, то це би, напевне, вечора нам не вистачило.
Напевно, напевно.
Ну, я в молоді роки то я вів естрадні ансамблі, естрадні, і в армії естрадні ансамблі, і потім, коли демобілізувався з армії, естрадні. А так, саме найвище, я би сказав, задоволення я маю з того часу, коли мене запросили в культурно-мистецький центр «Ветеран» художнім керівником. Тут я створив ансамбль музики і пісні «Ретро», і вже от будемо святкувати скоро 15 років.
Ну.
Я дуже багато написав і для них, і для окремих виконавців пісень чимало.
Ви знаєте, багато років тому, це десь приблизно був 2007 рік, я написала оперу-казку для дітей, яка називалася «Чарівна діжа». І там є арії різних дійових осіб, один з них композитор. Він виходить на сцену і перед дітками має співати. В моєму місті щедрим і зеленім звучать пісні солов'яка й балеми. Чи знайдеться невіглас? Певно, ні, аби не чув пісень смотрителя й Льошні.
Розкажіть трішечки про ті пісні, на чиї слова ви писали музику.
Ну, я співпрацюю з такими поетами, як Ольга Лихогляд, як Олександр Янцеловський, такий патріот України, патріотичні пісні в основному, Микола Дорошко, це наші місцеві.
Так.
Ну, а так, пишу на свої слова.
От, з цього треба було і починати.
Я теж, коли задумаю якусь пісню, і мені треба терміново слова, я сідаю, сам пишу.
Так. Те, що ви чудовий композитор, в місті ніхто в цьому не сумнівається. І те, що ви дуже плідна людина, також в цьому ніхто не сумнівається. Але вражає ваша громадянська позиція. Ви ж завжди поміж людей, ви завжди з людьми. Розкажіть, будь ласка, про ваші виступи і в Україні, і поза її межами.
Ну, я би відзначив би особливо це, особлива гордість нашого ансамблю «Ретро», це виступ на фестивалі у Франції. А також запрошені були ми на фестиваль в Білорусь, Мінськ. Ну і фестиваль в Греції.
Верба схилилась до води, коріння воду опустила, дівчина юна молода, козаче серце покорила, росою милась на зорі, ранкове сонце зустрічала, як Україна молода, яскравим цвітом розцвітала, росою милась на зорі, ранкове сонце зустрічала, як Україна молода, яскравим цвітом розцвітала. Цвіте терен коло хати, цвіте буйно розквітає, покохав козак дівчину, серце його туга крає, покохав козак дівчину, серце його туга крає. Ой ти, Марічко, чарівниця вроди твоєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівниця Роди твоєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Об'єднаної ради козаки, подвижники сучасної доби, шикуйте свої сотні і полки, готуйтесь, козаки, до боротьби, шикуйте свої сотні і полки, готуйтесь, козаки, до боротьби. Козаки, козаки, не баріться, а за землю святу ви боріться. Шабля люлька в поході знадобиться, тож вперед і ні кроку назад. Шабля люлька в поході знадобиться, тож вперед і ні кроку назад.
Сковорода вважається начебто людиною, яка була аполітичною. Тим не менше, він зробив надзвичайно багато для слави своєї вітчизни. У нього є такі слова: коли я не можу прислужитися своїй вітчизні, я маю зробити все, щоб не заважати їй. А ви якраз та людина, яка дуже багато може зробити для своєї вітчизни, для свого міста і робите це. Зокрема, скажімо так, хто на якій висоті може, на такій і наближає перемогу.
Не журися, матусю, я щоденно молюся, а мій ангел за правим плечем. Вража куля минає, серце страху не знає, а рука моя з грізним мечем. Що буде завтра, Боже, я не знаю. Ти не кажи мені, щоб я й не знав. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував. Все навколо палає, Вірний друг помирає, пошматований вражим вогнем. Він ішов без зупину за свою Україну, жив надією завтрашнім днем. Що буде завтра, Боже, я не знаю. Ти не кажи мені, щоб я не знав. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував. Не бува перемоги без важкої дороги, я здолаю її до кінця і додому вернуся, моя рідна матусю, з ласки й милості Бога Отця. Що буде завтра, Боже, я не знаю. Ти не кажи мені, щоб я не знав. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував.
Ми переконалися, що і ваш колектив підготував дуже оригінальний подарунок. Тобто до пісень, до пісні «Всякому місту звичай і права», яку виконує і Іван Жданік, рімейк вірша, і керівник гурту Тарас Компаніченко, дуже чудово її виконує, і Ярослав Крисько, додається і ваше виконання вашого колективу. Кілька слів про те, як йшла підготовка, як готувався цей номер.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що ми відгукуємося на всі події, які відбуваються в нашому місті. Ми в основному Виступаємо перед громадянами нашого міста біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка у сквері Шевченка. І тут у нас в культурно-мистецькому центрі «Ветеран». І намагаємося, да, ви правду сказали, що хто чим може, тим наближує перемогу. І ми також збираємо людей, заспокоїмо їх після таких повідомлень про такі жертви, які несе наш народ, про ці повітряні тривоги. Ми стараємося людей заспокоїти гарною піснею, концертом, невеличким, тільки позитивних емоцій.
Позитивними емоціями.
Всякому городу равні права, всяка імеє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить наживі свій біс. Лев роздирає там вовка в куски, там же вовк цапа скубе за виски, цап у городі капусту псує, всякий з другого бере за своє. Всякий, хто вище, то нижчого гне, дужий безсильного давить і жме, бідний багатого повний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить, всякому рот дере ложка суха. Хто ж є на світі, що був без гріха? Хто ж нас на світі, що був без гріха?
Ну, а я особисто дуже вдячна вам. Була така спільна наша передача, так би мовити, спільний концерт чи захід, коли ви запросили наших письменників, і ми разом із вашим колективом для клубу «Ветеран» зробили такий, як ви сказали, дуже позитивний захід. Ну, від нашої передачі, від телеоператора Юрія Старушкіна, від себе особисто, ми вашому колективу і вам особисто бажаємо творчих здобутків, а всім нам перемоги. Дякуємо за увагу. До зустрічі!
Дякую.